Є знижки на Зіпелор 15% в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Чергова трагедія. Чоловік впав у кому та помер в лікарні. І все це після відвідування Хмельницького ТЦК. Мати померлого запевняє, її сина захопили представники ТЦК, погрожували та знущалися над чоловіком. Тим часом уповноважений з прав людини б'є на сполох. Військкоми взагалі не мають права затримувати людей на вулиці. Про гучні подробиці трагедії та реакцію ТЦК розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Хмельницькому чоловік помер через 2 дні після візиту до ТЦК. Про це Суспільне Хмельницьке розповіла Наталія Кушлак. Жінка розмістила допис про історію, що трапилася з її сином Андрієм у соцмережах. Вона запевняє, що військкоми незаконно затримали її сина, погрожували йому та знущались.
27 березня 2024 року в магазині на вулиці Тернопільській у місті Хмельницькому нашого сина Панасюка Андрія захопило ТЦК. У приміщенні на вулиці Проскурівській, 35 над ним познущались, погрожували. В Андрія піднявся тиск, його не випускали з приміщення та на прохання надати допомогу відповіли, що під Авдіївкою допоможуть. Лікарі Хмельницької міської лікарні боролись самовіддано за його життя 2 доби. Терміново у ніч з 27 на 28 березня зробили нейрохірургічну операцію. Велика їм подяка, але ураження головного мозку виявилися несумісні з життям. Учора ми Андрія поховали. Дві останні прижиттєві світлини Андрія до відвідування ТЦК і після. Хай душа невинного загиблого упокоїться разом з праведниками. Вічна пам'ять, нехай його кати пам'ятають ці фото.
За словами мами Андрія, він завжди допомагав військовим та волонтерив, оскільки сам не міг воювати через хворобу. Ба більше, жінка стверджує, що її син мав проблеми зі здоров'ям і ніколи не переховувався від ТЦК. Чоловіку жодного разу не приносили повісток, не повідомляли, аби він з'явився для уточнення даних.
Він навіть в армії не служив, не взяли через проблеми зі здоров'ям. І тут його як якогось злочинця схопили і завезли до ТЦК. У Андрія була гіпертонічна хвороба. Лікарка з воєнкомату дала йому направлення на огляд лікарів кардіологічного диспансеру. Вони мали дати своє заключення про стан його здоров'я. Він мав іти до кардіодиспансеру наступного дня на 9:00, але тоді він вже був у Хмельницькій міській лікарні, де лікарі боролися за його життя.
Не дивлячись на те, що чоловіку стало зле ще у ТЦК, військкоми так і не викликали йому швидку, хоча, за словами матері Андрія, він просив про допомогу. З будівлі ТЦК чоловік вийшов вже з ознаками передінсультного стану.
Андрій ще якимось дивом з тиском 220 на 189 зміг дістатися додому і вже вдома на очах дружини просто впав. Викликали швидку, проте час був втрачений. У швидкій Андрій впав у кому. У ніч з 27 на 28 березня йому терміново зробили нейрохірургічну операцію. 2 дні лікарі Хмельницької міської лікарні боролися за його життя. Я їм усе життя буду вдячна.
На жаль, ураження головного мозку в Андрія виявилися несумісними з життям. Він помер так і не виходячи з коми. У неділю 31 березня чоловіка поховали.
А що ж каже ТЦК? Відповідь вас точно вразить.
Під час здійснення заходів оповіщення громадянину була вручена повістка для уточнення військово-облікових даних та проходження ВЛК. При уточненні облікових даних з'ясувалося, що законних підстав на отримання відстрочки, які передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначений громадянин не має. Окрім цього, він перебував у розшуку, уникав служби в Збройних силах України. Однак під час проходження ВЛК у громадянина було виявлено захворювання. Ураховуючи це, його направлено на дообстеження до медичного закладу. Погіршення стану здоров'я військовозобов'язаного та настання летального випадку відбулося вже в медичному закладі під час дообстеження. Відтак, інформація, яка розповсюджується в соцмережах про ігнорування скарг громадянина на стан здоров'я, не відповідає дійсності, як і про фізичний вплив чи погрози зі сторони військовослужбовців територіального центру комплектування.
Наразі мати Андрія звернулася до поліції. Справа на контролі правоохоронців. Про це заявила інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур.
Наразі жінка дійсно у нас була та написала заяву. Її зараз розглядає наше слідче управління, і за результатом цього розгляду буде прийнято рішення щодо відкриття кримінального провадження і щодо підслідності.
На жаль, лагідну мобілізацію ми спостерігаємо чи не щодня. Пабліки переповнені відео, де представники ТЦК крутять людей просто неба та запихують їх до своїх бусів. Хоча військкоми не мають права затримувати людей на вулиці. Про це заявляє омбудсмен Дмитро Лубінець в інтерв'ю Суспільному.
Вони не можуть ходити вулицями та фізично затримувати громадян України із застосуванням фізичної сили. Не можуть. Це нонсенс. Хто від цього виграє? Армія? Ні. Громадяни України, які бояться виходити на вулицю? Ні.
Якщо ж і потрібно проводити так звані рейди, то у складі такої групи обов'язково мають бути представники Нацполіції, каже Дмитро Лубінець. Ба більше, уповноважений Верховної Ради України з прав людини виступає за законну мобілізацію та проти розширення повноважень ТЦК. Нагадаю, що 2 квітня Володимир Зеленський підписав кілька законопроєктів, що стосуються мобілізації в Україні. І, на жаль, в цих документах є норми, які не порадують українців. Зокрема, граничний призовний вік знижується з 27 до 25 років та скасовується статус обмежено придатний. Фактично, це означає, що з набуттям статусу військовозобов'язаних українці віком від 25 років можуть бути мобілізовані в особливий період. До цього мобілізації підлягали чоловіки віком від 27 років, а з добровольцями у віці 18-25 років укладали контракти. Також тепер чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні будуть протягом наступних 9 місяців пройти повторний медичний огляд, аби лікарі визначили, придатна або непридатна людина до військової служби. І саме ця норма викликає найбільше запитань у суспільства, зокрема і самих військових. Про правильні висновки ВЛК та добросовісну роботу ТЦК, що призводить до того, що до армії потрапляють люди З проблемами зі здоров'ям говорить і журналіст та письменник, а тепер військовослужбовець Станіслав Асєєв. Про це він сказав у коментарі Радіо Свобода.
Я це бачу на власні очі, починаючи з учебок. Ця ситуація вже є в нашій армії, на жаль. І, власне, цей закон може це якимось чином виправити, якщо, знову ж таки, ВЛК будуть підходити більш об'єктивно, а не так, як я бачив це серед шляху на фронт, скажімо так. По-перше, я бачив людину, яка була з вадами зору, і її записали у снайпери. Це майже анекдот. По-друге, я зіткнувся з людьми вже коли лежав у лікарні, у них брали аналіз крові і виявляли гепатит. А це мала б виявляти ВЛК, а не коли вони потрапили до учебки.
Військовий відверто розповів, якими можуть бути наслідки скасування статусу обмежено придатний для військовозобов'язаних.
Невідомо, наскільки об'єктивно ВЛК буде оцінювати людей, які обмежено придатні, і в який бік вони це будуть робити. Якщо будуть робити вони це із якоюсь користю, або ж все-таки за станом здоров'я. Тому більшість побратимів, з якими ми обговорювали це, ставляться до цього скептично та з певною недовірою.
Тим часом основний законопроект про мобілізацію до президента ще не дійшов, ба більше, його ще й досі доопрацьовують народні обранці. За інсайдами деяких можновладців, законопроект про мобілізацію потрапить у залу для голосування десь всередині квітня. А що думаєте ви про летальні випадки, які відбуваються після відвідин ТЦК, та чи підтримуєте норму про скасування статусу обмежено придатний? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.